Привіт із мальовничого Прикарпаття! Якщо ви вперше завітали на наш канал Бабусині поради, тож запрошую підписатися на нього і приєднатися до нашої гуцульської родини і готувати разом з нами гуцульські страви і не тільки гуцульські. Ми будемо тут готувати різні страви. І сьогодні у нас сир, такий сир, який здавна я робила, плавлений сир, ось такий дивіться, який він. Нарізається тоненько, дуже гарний такий і смачненький. Якщо є молоко, можна готувати його і смакувати. Так що давайте будемо готувати разом. Так, от ми будемо робити так сир. Тепер б'ємо двоє яєць у цей сир. Тут у мене є 1,5 кілограма сира. О, і два яйці б'ємо. От, сюди. Зразу. Я собі так давно робила, так я тепер роблю. Показую вам. І ці два яйці, але я рукою. Отако я руку помила, і два яйці я отако розм'єцькую. Отако. Ось тако. Добре розм'єцкати так. І тепер сюди ми доливаємо он дай мені жентицю. Заливаємо. Раніше я заливала молоком, але то буду заливати жентицю. Заливайте. Ось так заливаю жентицю. Заливаю, Лілі. Щоб скрило. Добре, добре. О, отако. І кладемо його, аби він розігрівся. Добре так виміцкати, аби яйце не було гумуцьками. Ось так. Так, то проварився тут сир одекаво, він має розійтися повністю в молоці. 5-10 хвилин має бути кипіти від моменту закипання. То, аби повністю розійшовся у сирватці. І якщо, ще я таку дам пораду, якщо нема сирватки, ви можете давати і води, бо то таке або молока, або води. Якщо даєте води, то тоді дайте 2 ложки олії у цей во. І теж так у тому варіть. А я мала, бо я пражила сир, і я мала якраз сирватку, і я тоді дала. І я за того дала. Так, ми тепер це відсіджуємо. О.
На сито або марлю мож. Забираємо. Ось так. Виключаємо тут поки і лиємо далі сюди. Виливаємо цей сир. Коли яйце даєте зразу, сир буде набагато смачніший, чим ви так додаєте яйці, коли плавите вже його. Це така вам від мене порада, я вам скажу. Таку то. Ось так. Тепер далі виливаємо цей остальний сир. Я хочу вам показати вже повністю, як я це роблю. І не буду скорочувати відео, але я вже покажу. А там далі ще покажу. А то та там жентичка, серватка лишається. Ту серватку можеш кому-небудь там де. Блінчики навіть можеш печи. То теж непогано. О.
І цей сир тепер треба, аби він відстік, аби він відстоявся, і щоб не було сирватки. А далі я вам знову й покажу, що будемо робити. Ось тако, найстече, він має бути отакий. О, видите, він вже чим раз стає густіший, а це геть і найстікає. Тепер ми робимо, дивіться, цей сир вже стік такий, а тут ми додаємо масло. Дивіться, таку ложку. Ложку я дала 2 ложки такі. І найрозтоплюється тут масло у цій каструлі. І до цього масла, о, де тут ще трошки є зараз. До цього топленого масла будемо давати цей сир. Він вже розтоплюється, а тут от скільки лишилося тої жентички. Висипаємо сюди цей сир. Цю жентичку відставляємо, аби я вам показала. А до цього масла і сира на малесенькому вогні ми додаємо чайну ложку соди, рівну таку чайну ложку соди і солі. Сіль до смаку. Можете додати все, що хочете сюди, але я роблю просто так, і чайну ложку солі я даю. Можеш і горіхи давати, можеш зелень давати, можеш що хотіти. А я собі такий простий, звичайний, як я все роблю. Ось тако. І будемо на легонькому вогні плавити. Ну, розмішуємо і плавимо. О, знаєте, він вже починає підбухтувати. І полегесенько, мішаючи, не відходити, щоб не пристав. Будемо легенько мішати.
От він уже починає проходить деякий час, то треба не відходити, просто дивитися. Він вже от починає тягнутися, ви видите? Якщо ви не маєте масла під рукою, може маєте сметану, даєте сметану, то не за принципом. Що маєте, то то даєте. Тут не принципово іменно масло. О, дивіться, він вже як тягнеться. Знаєте, як вже сі тягне. І плавимо на легенькому вогні у каструлі з товстим дном. Обов'язково його плавити у каструлі з товстим, або на сковорідці, або в каструлі з товстим дном. Або ще можна його на паровій бані також плавити. О. Аж так, аби він, і ми всі докупи. І тоді, видите, він вже який. Це найсмачніший сир отако плавити. Найсмачніший, дуже смачний. Так що готуйте з нами, смакуйте з нами, підписуйтеся на наш канал, ставте уподобайки. Ось тако. Видите? Ні. Видите, він відходить отако від цього. Але його треба так, аби він геть повністю розплавився. Дивіться, як уже він. Дивіться, який. І помішувати, помішувати постійно, щоб не пригорав, щоб не пригорів. На цьому етапі ви ще можете досолити, хто собі хоче, як до смаку, або що досолюємо. От, мені якраз добре. О, і от він вже починає, видите, він вже пристає і все вже рахується, що він вже є готовий. Так, я виключаю і виливаю у цю, підготувала оде контейнер, і я виливаю у контейнер. О, ось так. Чекайте, бо то гаряче. Ось оте у контейнер. Отако. І тут добираю оце все і розправляю. Я ще робила ковбаску колись, закладала в то, а тепер я в контейнер. От і виливаю і все.
І аби він стив. Кладемо, аби застивав. Ось так. А я вам покажу, як вийде. Як застине. Я вам тоді покажу. Ось, видите як? Видите, як він вже тягне. Де? О, який тягучий, який файний. Отак. Тут то одна, що тут то, що трошки пристає, але це не страшно. Знаєте, тут намочиться та й нічого страшного нема. В каструлі миється. О. Але ви маєте собі такий натуральний. Я люблю так його їсти навіть свіжо. Ось такий вийшов у нас сир. Ми зараз подивимося, який він. Виберемо його відси. О, дивіться, який він. О, наріжемо його. Ось так. Поскладаємо. Ось так. Дивіться, який виходить. Тоненько можеш його нарізати. Ось так. Ось такий. Миру всім і нашій Україні. Будьте здорові, до зустрічі!